Моє вітання! Готуємо смачний та легкий овочевий крем-суп. Для цього нам знадобиться дві цибулини, три томати, декілька картоплин, щось із бобових. У мене пророщений маш, можна обрати нут чи квасолю, а також невеликий шматок червоного гіркого перцю, декілька зубчиків часнику та морква. У мене вона вже перекручена і заморожена. Ну і як же без короля літніх страв? Його величність кабачок. У мене виріс він досить значного розміру, тож я використаю лише його частину. Тепер потрібно нарізати усі овочі довільними шматочками. От за що я люблю такі рецепти. Нарізав, склав одну кастрюлю, подрібнив і страва готова. Вони справжня паличка-виручалочка, коли не маєш часу або просто не маєш бажання довго стояти біля плити, особливо у цю сорокаградусну спеку. Каструльку нагріваємо, наливаємо трошки олії і обсмажуємо цибульку з часником. Коли вона набула золотавого кольору, відправляємо до неї усі наші овочі. Такий суп я зазвичай готую на основі бульйону. У мене він із домашньої курочки. Овочі тушкуватиму приблизно півгодини. За цей час вони осядуть і виділять багато вологи. Під кінець приготування додаю сіль за смаком, а також куркуму, трохи паприки та чорного молотого перцю. Спеції зроблять нашу страву більш яскравою. Як тільки овочі стали м'якими, перетворюю їх на пюре. А також підливаю ще трохи води, регулюючи густоту страви. Супчик ще раз закипить, і він готовий. Можна подавати до столу. Добре смакує зі сметанкою та свіжою зеленню.
Бажаю вам легкого приготування смачних страв. Вдячна гостям каналу за увагу та зворотній зв'язок. До зустрічі!